А ось і база нейтралів. Зараз тут перекладемо речі, візьмемо завдання та поторгуємо. Потім вирушимо на полювання та й по іншим квестам. Ще хотів аномалії обійти на наявність артефактів. Згадав, що у нас тут є два сховки. Треба їх забрати, коли вже поруч. Так, першому мотлох. Хіба що горілка згодиться для приготування їжі. Решту ж на продаж. В другому так само нічого цікавого.
Что-то починить.
Що можеш запропонувати з роботи? Так, так, берусь. А от інструменти відразу й віддам. А тепер продамо зайві деталі, що не підходять для нового комплекту зброї. Вирішив взяти проти мутантів юмп на сорок п'ять А Ц П, а для бою проти людей зібрати гвинтівку на дев'ять тридцять дев'ять калібрі. Навіть магазини вже придбав та спорядив. Та й деталі відремонтував, залишилося лише їх замінити. Продамо лемуру надлишки їжі. Вирішив повністю перейти на більш здорове харчування, але й забагато носити не хочеться. Непогано, майже на десять тисяч вийшло. Та ще на тисячу мотлоху.
Ось тут влаштуюся. Що пишуть цікавого? О, нарешті новий рецепт. І попоїсти перед новим рейдом, щоб були сили хабар тягти назад. Дай на лещатами скористуюся, гаразд? От і добре. Взагалі, зараз вже маю достатньо коштів, щоб встановлювати модифікації безпосередньо у механіка. Чим і користуюся. Тож сам займаюся лише ремонтом. І ось цю деталь, а тепер збираємо. Ну і наш пістолет-кулемет теж лагодимо. Чудово. А тепер трішки боєприпасів. Ой, набір зброяра віддав хіп та забув забрати. Вже трішки переклав речі між супутниками. Думаю, поки що досить буде. А потім ще зроблю за потреби. Залишається тільки почистити юмп та відремонтувати екзоскелет. Спробуємо, як працює нова зброя. Непогано, але потрібно буде знайти приціл навісний. Ставимо глушник, зайвим не буде. А тут вже є додатковий приціл. Тож залишається тільки встановити той, що придбав у Сидора, для бою на дальніх дистанції. Чудово.
І ел це ве увімкнути. А ось тепер можна й вирушати по справам. До слова, знайшов на одному трупі досить непогану гвинтівку на сім шістдесят два на п'ятдесят один. Залишилося тільки деталі на неї знайти та полагодити. Перша мета – ось ця місцевість. Там мають бути мутанти, на яких будемо вчити полювати наших новачків. А вже потім зроблю гак та обійду всі сховки, що тут є. Ще хотів занести на блокпост військовим інструменти. В мене якраз є повний комплект, тож чому б і не віддати? Мені ж легше буде. Хто там в нас? А, лише трійка зомбі, ще й викидом підсмажені. Легка ціль. Молодець фанат, що таке завдання їм доручив. Якби не можливість зустрітися з бандитами, то тут навіть я не потрібен був би. Між іншим, зробив ще собі додаткові кармани на жилет. Тож тепер можу нести на три магазини більше, що доволі зручно. Розпрощалися з хлопцями. Я ж зараз оббілую ці трупики, раптом що цікаве буде. Щось там за перестрілка в районі переходу на смітник. Треба буде ще туди зайти, сховок забрати. Через паркан переліз, там на потязі аптечка лежить. Я не проти її забрати, та й аномалію, що поруч перевірити. А, ще й сховок там має бути, наче під самим потягом скринька. Ось і вона. Ну, таке собі. Хоча й дасть декілька сотень гривень. О, перший артефакт за цей рейд. Чудово. Ще й не сміттєвий, пощастило.
Що там в нас далі? А Т П, гаразд. Здається, тут на даху має бути. Видертися б ще туди. Ага, ось і він. Тут же веселіше. Набір зброяра можна непогано продати. А інший сховок то прямо ось ця зелена скриня, і в ній... О, інструменти, непогано. Такі наводки є сенс ходити збирати. А от біленькі лише по дорозі. Занадто мало дають, щоб йти по них цілеспрямовано. Більше мороки, аніж користі. На фермі стрілянина якась, а мені туди треба. Ну, не зовсім туди, проте поруч. Трапляється і в таких щось от типу наборів, але надто вже рідко. Найманець, а з ким перестрілювалися, цікаво. Продав їм мотлоху на три тисячі гривень.
Эх, скучновато. Сейчас бацну что-нибудь.
Черговий сховок. І теж не сказати, щоб щось надто цікаве. Простіше на артефакти полювати чи завдання виконувати. Ходімо тепер в бік блокпосту та селища. У Сидора хотів поглянути приціли якісь на та глушники для тієї зброї. Деталей, здається, в нього немає, проте вже їх можна буде глянути у механіка на блокпості. Думаю, за інструменти він дістане щось зі своїх сховків. По кому то вони? Навіть не бачу ціль.
А, зомбі. А як щодо артефактів? Є? Чудово. Проте, судячи з усього, сміттєвий. Та то нічого, продам. От тільки ще не вирішив, кому саме, з трьох торговців, що мені тут доступні. Але нести їх на янтар точно не буду.
Я тебе навіть не відчуваю.
Обійшов селище, поторгував, попитав про завдання.
А чого це питає, мене тебе відчувати? Ціни.
Привіт, брате!
Понад вісім сотень дав за розвідку А Т П.
Йолки, та якщо подумати, тут вигідніше картоплю на продаж вирощувати, ніж хабар збирати.
Ні ось так на дах, наче непоганий маршрут. Значно простіше, ніж через дах іншого будинку. А ось цей сховок потенційно дає мені тисяч п'ятнадцять гривень, якщо все продати. Що я і зроблю, звісно ж. Сидоровичу продав всі зайві артефакти, різний мотлох,
Хабар при... Хлопче, ти не врубаєшся?
трішки банок від консерв, постійно про них запитує чомусь.
Ну, проветришься, заходи.
Загалом вийшло майже сто тисяч гривень. Та придбав у нього декілька компонентів для тієї гвинтівки. Згодом випробую їх, коли відновлю гвинтівку. Деякі деталі вже знайшов, хоча то не має бути надто складно. Враховуючи, що мені ще в темну лощину йти за зрадниками. Ну а зараз на блокпост.